Ризики енергосистеми та здорожчання енергоносіїв спонукають шукати альтернативні шляхи теплозабезпечення об'єктів соціальної сфери. У Кривому Розі для міських лікарень передбачені два такі варіанти: це утеплення будівель та встановлення у закладах охорони здоров'я сонячних електростанцій. Відповідний проєкт розглянули сьогодні в мерії учасники засідання тимчасової робочої групи.
Ми налаштовані на якісне життя всіх мешканців нашого міста. Це і освітня галузь, це великий пласт роботи по освітній галузі, і великий пласт роботи у нас по медицинській галузі, де потрібно це все зробити. Безумовно, будемо переходити і на водопостачання, і на інші об'єкти.
Енергомодернізація міської галузі охорони здоров'я буде проводитись у співпраці з громадською організацією «Українська асоціація енергосервісних компаній».
Щодня в нас переходять перемовини, узгоджувальні наради, щодня ми уточнюємо позиції потенційних інвесторів міста і так далі, знаходимо компроміси щодо інвестиційних проєктів. Тому тут я хочу вам дуже-дуже висловити щиру подяку за таку командну і висококваліфіковану роботу.
Меморандум про партнерство між містом та громадською організацією «Українська асоціація енергосервісних компаній» підписали сьогодні в режимі онлайн.
Я вдячний вам, що ви його підписали. Хочу показати пане Олексію, що я підписав. Так що направляємо і вам екземпляр і будемо продовжувати нашу співпрацю.
Дякую, дуже приємно.
Реалізація проєкту з тепломодернізації медзакладів міста передбачає 5 етапів. Перший уже пройдений. Після обстеження проведені розрахунки по кількох десятках споруд. Вже включені до проєкту, зокрема, комплекси будівель 2, 7 та 16 міськлікарень. На черзі відпрацювання другого етапу проєкту – укладання сервісних договорів.
Розглянуто 8 об'єктів по закладам охорони здоров'я, вибрані найболі ті об'єкти, які дозволяють виконати заходи з енергозбереження впродовж до 15 років, або іще зі сроком окупності менше, ніж 15 років. Це термомодернізація закладів, це установка сонячних панелей для економії електроенергії. Економія електроенергії буде в порядку там 20-25%. Більше буде економія теплової енергії. Як показують розрахунки, на кожному закладі це окремі цифри, але може бути так, що до 50% економії теплової енергії ми зможемо отримати по тим закладам, де будуть впроваджені енергозберігаючі заходи.
Реалізація проєкту з енергомодернізації міських закладів охорони здоров'я отримає старт у наступному році. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.